Через удар по складу в Торопці Тверської області вісімнадцятого вересня Росія втратила снарядів на два-три місяці. Ефекти на фронті може бути видно вже в найближчі тижні. Про це заявив керівник Центру розвідки Сил оборони Естонії полковник Антс Ківіселг, пише І Р Р. За його словами, додаткові боєприпаси, які ще не зберігалися на складі у Торопці, були перевезені туди протягом, потягом, точніше, незадовго до самого удару.
Здетоновано тридцять тисяч тонн вибухонебезпечних боєприпасів – це сімсот п'ятдесят тисяч снарядів. Якщо брати середню бойову швидкість, то Російська Федерація випускає десять тисяч снарядів на тиждень. Тож це запас боєприпасів на два-три місяці.
На думку Ківіселга, вплив цієї втрати окупантів на фронті дійсно можна побачити вже найближчими тижнями. І, можливо, найближчими тижнями можна побачити щось бавовняне і в Криму, ймовірно, адже партизани провели розвідку важливої бази забезпечення Чорноморського флоту Р Ф у Криму. Вона розташована в Сімферополі. Про це повідомляє телеграм-канал партизанського руху АТЕШ. У повідомленні йдеться, агент провів розвідку бази логістики Чорноморського флоту Р Ф в Криму. На цій базі, за даними партизанів, знаходяться склади з продовольством, які постачають військові частини на півострові, а також підрозділи угрупування російських військ Дніпро. На території бази щодня перебуває величезна кількість машин, які стоять у черзі за постачанням, констатували в АТЕШ. І аби було більше можливостей вражати цілі росіян на тимчасово окупованих територіях, нам, звісно, потрібні літаки західного виробництва в більшій кількості. Україна веде переговори про постачання таких винищувачів, як «Гріпен» і «Єврофайтер». Про це сказав міністр оборони Рустем Умєров в ефірі національного телемарафону.
У нас вже є від партнерів комітмент щодо еф шістнадцять, комітмент дають щодо міражів, консультації йдуть щодо Гріпен і Єврофайтер. Тобто це дуже хороший список платформ, і ми обговорюємо, коли вони вже почнуть.
Умєров уточнив, що вже в недалекому майбутньому Україна отримає результати цих переговорів, про які можна буде розповісти. Щодо постачання винищувачів Україні, то влітку стало відомо, що Україна і Швеція ведуть переговори про надання винищувачів «Гріпен». У разі успішної домовленості з Швецією Україна могла б отримати перші винищувачі «Гріпен» до кінця поточного року. Таку думку озвучував тоді військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник Зе Ес У в запасі Роман Світан. Також Міністерство оборони розробило достатньо потужну ракетну програму України. Голова відомства Рустем Умєров повідомив в ефірі телемарафону, що партнери вже дали усну згоду її фінансувати. Письмові підтвердження надійдуть вже найближчим часом.
Ми нею програмою вже обмінялися з партнерами і очікуємо, скільки із тої спроможності, які ми можемо будувати ракети і дрони або ракети-дрони, вони будуть підтримувати.
Стосовно масштабів випуску ракет, він заявив, що робиться все можливе, аби ракетна програма за кількістю була наближена до дронової програми. Як відомо, ракетну програму президент України Володимир Зеленський анонсував ще наприкінці серпня. Після засідання Ставки глава держави повідомляв, що на ці цілі виділять додаткові кошти. І ми з вами буквально хвилину тому говорили про те, що в партизанському руху АТЕШ, Русі АТЕШ повідомляли про те, що провели розвідку важливої бази забезпечення Чорноморського флоту Р Ф у Криму, і про те, що найближчими тижнями можливо щось та й буде вибухати на території тимчасово окупованого півострову Крим. Зараз з'являється інформація, що в Джанкойському районі лунає десять-п'ятнадцять вибухів. Кажуть, що ще й щось летить на міст. Очевидно, що Кримський міст незаконно збудований. Все по плану. Ми бачимо, що лунає повітряна тривога, і думаю, що додаткова інформація з'явиться згодом.